Друзі, всім привіт! Всім гарного вечора, тихої ночі, доброго ранку чи просто гарного дня, хто коли дивиться це відео. Сьогодні ми з дружиною вирішили поїхати у місто, просто прогулятися, подихати свіжим повітрям, трохи розвіятися після роботи. Як завжди, приїхали на Майдан Свободи, залишили машину і вийшли прогулятися садом Шевченка. Осіння погода в Харкові зараз дуже гарна, іноді прохолодно, іноді тепло, але в повітрі вже відчувається осінь. Листя потроху опадають, і місто виглядає зовсім по-іншому, спокійно, затишно, як перед зимовим сном. На цьому відео, друзі, ви ще побачите, що фонтан працює, але вчора, коли ми гуляли ввечері десь о дев'ятій, початку десятої, він уже не працював, воду спустили. Замість цього зробили нову інсталяцію, зонтики, листя, дуже гарно, по-осінньому. На цьому відео я її не знімав, бо коли ми проходили, вона не світилася. Але я думаю, багато хто з вас уже бачив цю інсталяцію у пабликах Харкова. Але знаєте, друзі, поки ми гуляли, я все одно вирішив записати для вас невелике відео, показати, як живе наше місто сьогодні. Бо багато хто пише у коментарях, та Харків живе, у вас там немає руїн, у вас все спокійно, ніякої війни немає. Те, що ви бачите вдень, чисті вулиці, люди, які п'ють каву, ходять по парку, це лише одна сторона, а інша – це ніч, коли працює П П О, коли чути вибухи, коли пролітають шахеди, це і є наш Харків сьогодні. Навіть недавно ви, напевно, бачили ці кадри, коли два або три шахеда влучили у дитячий садок. Це просто жах і терор. Добре, що вихователі тоді вчасно зреагували і завели діток у підвал. Це врятувало їх життя. Але ви розумієте, який це стрес для малечі, для всіх. І тому, коли чуєш ці звуки, коли живеш серед цього, емоції вже не стримуєш. А це, друзі, робота наших сил П П О. Вони щодня і щоночі стоять на захисті нашого неба. І всі ці вибухи, які ми чуємо щоночі, це для тих, хто каже, що у Харкові все спокійно. Ні, друзі, спокій тут лише у серцях тих, хто не здається.
Ось так, друзі, ми і живемо під постійними звуками шахедів, вибухів, ракет, кабів. Усе це відбувається щодня у нашому місті і по всій країні. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами ще про деякі ваші коментарі. Друзі, ще хотів сказати про музику, яку я часто ставлю у своїх шортс-відео. Так, вона буває різною. Є пісні українською, є російською, є навіть із нецензурними словами. І багато хто мені пише: Рома, навіщо ти це ставиш? Це ж сором, це ж не пасує. Але я вам скажу чесно, це пісні з емоціями, це наш біль, наш крик душі. Бо не те, що без матюків Україна не виживе, але коли чуєш поруч вибухи і прильоти, то й матюкаєшся, і Бога згадуєш. І я не бачу в цьому нічого соромного. Це справжнє життя, це правда. До того ж, ця музика дуже сильно заводить наших сусідів. Мої відео з цією мелодією набирають від двадцяти до трьохсот тисяч переглядів. І я бачу, як багато негативу летить саме від них. Ви цього не бачите, бо більшість коментарів блокує модерація. Але я бачу, як їх тригерить ця пісня. І чесно, мені це подобається, бо це теж частина інформаційної боротьби. Але мій канал – це не про негатив. Я хочу, щоб він залишався світлим, як був раніше. Я показую дороги, людей, будівлі, наші вулиці, як живе Харків, як він прибирається після кожної ночі, як зранку життя знову починається, бо Харків він живе, він дихає, він бореться. І навіть якщо хтось пише, що людей мало, що місто ніби вимерло, друзі, не забувайте, зараз осінь, уже не така тепла погода. Робочі дні, не вихідні і не час пік, але життя є, люди є. Як було мільйон триста харків'ян, так і є. Хтось виїхав, хтось повернувся, але місто тримається.
Тому, друзі, ходімо зі мною трохи пройдемося. Пройшлися ми з вами садом Шевченка. Зараз будемо йти вулицею Римарською. Дійдемо до Майдану Конституції. Покажу вам, як виглядає Харків сьогодні. Вечірній, спокійний, осінній. Ми з дружиною просто вийшли прогулятися, подихати повітрям, побачити людей і потім поїхати додому. Вип'ємо чаю, подивимося фільм і спати, бо завтра знову на роботу, знову новий день. І нехай кожен такий день починається зі слів «Харків тримається, Харків живе». Друзі, дякую всім, хто дивиться, коментує, підтримує мій канал. Разом ми показуємо правду про наше місто, про Харків сьогодні, бо Харків незламний. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, ще кілька слів про наших харків'ян, про тих, хто живе поряд із нами, хто працює, хто ходить у кав'ярні, хто просто прогулюється з дітьми. Ви, друзі, сила цього міста, і ви доводите це кожного дня. Вчора у п'ятницю по нашому місту був удар. Індустріальний район Харкова зазнав атакою керованими авіабомбами. Було пошкоджено цивільне підприємство, авто, інфраструктура, є люди, які постраждали. І що робить Харків? Уранці після вибухів комунальники вийшли на вулиці, прибирають, очищають, люди йдуть на роботу, відкривають каву, журнал, магазин. І просто живуть, бо жити потрібно, і ми живемо. Ми з дружиною пройшлися сьогодні містом, і хоч не все видно камері, але відчуття одне – міста не зламати. І навіть коли прилітає, коли страшно, коли сирена, ми встаємо, дихаємо, разом ідемо далі. Тож, друзі, коли ви бачите мої відео про Харків, пам'ятайте, це місто, яке бореться, це місто людей, які вмикають світло після темряви. І я дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитеся, що вам не байдужий наш Харків. Друзі, перше за все хочу подякувати всім нашим захисникам, які тримають нашу країну, які боронять наш Харків. Саме завдяки вам ми маємо змогу жити, працювати, знімати, показувати наше місто таким, яким воно є. Для всіх моїх підписників, хто пише мені, що їхні сини, доньки, чоловіки чи батьки захищають Харків, величезне вам дякую і низький уклін вашим рідним. Ми всі вам безмежно вдячні.
Також хочу подякувати кожному, хто допомагає мені у розвитку каналу, за вашу підтримку, ваші коментарі, донати, теплі слова. Це справді додає сил продовжувати далі. Хто хоче підтримати канал, посилання та картки є в описі під відео та на головній сторінці. Будь-яка ваша допомога – це підтримка не лише мені, а й розвитку каналу про наше незламне місто Харків.